Слава Господу, народ Божий. Подяка, що ми разом. Можемо разом розмірковувати, слухати про піст. Колись Господь, Він сказав Мойсею, Він сказав: виведи цей народ. І він ще давав поради, і він сказав: на цю гору не піднімайтесь. І він сказав: до підніжжя гори цієї не торкайтесь, бо я Бог святий. І знаєте, сьогодні, як тоді для народу Божого Мойсей був тим, тою людиною, яка вивела їх, вивела їх з країни рабства, з тої землі, де вони знаходились. Будучи рабами, завдяки Мойсею вони стали вільними. Завдяки Мойсею вони вийшли і вони війшли в землю обітовану. Сьогодні, в наш новозавітній час для нас, той Мойсей є Христос, який вчора, сьогодні, повіки той самий. І Бог, Він дає свої нам поради, дає нам свої обітниці, які допомагають нам на цьому шляху. І Він дає сили нам, перемагаючи, тримати в той, той шлях, триматись тої мети, щоб дійти тої землі обітованої, до, дойти до неба. Ми коли починали розмірковувати над темою нашого зібрання, цього піст, і брат Ярослав Дмитрович, він перше так він запитав, що таке ветхозавітній пост? Що таке піст ветхозавітній? І я вважаю, що центральне місце, і так брат Ярослав, він сказав, це п'ятдесят восьмий розділ книги Ісаї, де написано, а ось піст, який я вибрав. І там перераховується, ми будемо читати пізніше це місце. А потім він задав питання, а що таке новозавітній піст? І знаєте, нас в групі, по-моєму, шестеро людей, і якось це питання, воно, ну, принаймні я так замітив, що воно застало нас врозплох. І, ну, якось ми вийшли з ситуації, все добре, алілуя, але я так думаю, а що таке новозавітній піст?
Якось я забув за це, але сьогодні я згадав, наче вранці. Згадав, як Христос, він, який приклад, як Христос, він на сорок днів він був духом поведений туди в пустиню, де був спокуш-, спокушаємий від дьявола. І це місце, воно сьогодні зачитувалось, і Андрій Федорович, він читав, де Христос, він сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина. І знаєте, я так для себе думаю, що в ті часи, в ті часи, ветхозавітні часи, мені так здається, було легше стояти проти гріха, гріха, легше було знаходитись в пості, чим зараз. Мені так здається, бо зараз спокус набагато більше. І далі, з якими спокусами диявол підходив до Христа, Христос відповідав: не спо-, не споку-, не спокушу, не спокушатимеш Господа Бога свого. Написано, він каже, написано так, не спокушай Бога свого. І далі він казав, коли сатана, він йому говорив, що я тобі покажу і дам всі ці багатства, все царство мира, світу. На що Ісус відповів, що Богові своєму поклоняйся і йому єдиному служитимеш. Зараз багато спокус, багато чого світ він пропонує людині. І коли ти стаєш на молитву, коли ти йдеш в піст, і ми будемо читати, будемо говорити про ці речі, про приклади, про гарні приклади, приклади і не, і негарні, і погані приклади, які є нам зірцем посту, ми будемо бачити, що коли людина йде в пост, йде в піст, вона має досягнути цієї, знаєте, цієї, ох, важко мені українською. Ні-ні, це я, я блаженна людина, друзі, ой, блаженна. Це, і знаєте, і, і думки і звідти, і звідти, і отак стаєш, коли на молитву, і, і думки і звідти, і звідти, і звідти. І звідти, і звідти. І ти хочеш досягнути єдинства з Господом, щоб небо перед, перед тобою відкрилося, і ти розказав Господу все, що в тебе наболіло, все, що тобі, то, тебе томить, як тобі важко. Але ти сказав пару речень, але вже бачиш, вже десь там, ти вже там, вже в тому магазині, а вже бачиш ти десь на тому сайті, а бачиш, ти вже там фоточку якусь туди там посилаєш. І все це все в думках происходить. Сьогодні ми казали, що самі бистрі, швидкі ноги – це, це наші думки.
І Господь хоче, знаєте, нас упокорити. Господь хоче, щоб ми в цей день молитви, в цей день, день посту, вони, ми, ми, ми були вільні від цього. Ми звільнилися від своїх, своїх таких земних речей. Вони залишились там за дверима. І ці поради, які дає Христос, сам Син Божий, дає нам в четвертій, в п'ятій, в шостій главі Євангелія від Матвія, ми зараз будемо читати, будемо розмірковувати, але спочатку ми згадаємо Анну. Анну, жінку, яка була вдова вісімдесяти чотирьох років. Вона жила вже при храмі, вона служила постом і молитвою. Це було її життя. Я знаю свою маму. Вона майже вже відповідає тим характеристикам, ну, що, що написано, вона не доросла ще на півтора року до, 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 тієї, до тієї Анни. Вона вже і вдова, і вона вже майже і при храмі, але вона не, не в молитві нам, знаєте, там не чує. Але вона постійно, мій брат рідний, він включає їй, удаленно включає їй зібрання, і в неї зібрання зранку до вечора, і з вечора до ранку, і радіо М В, є християнське таке радіо. І мама, вона постійно на молитві там з шостої ранку до восьмої, і там, і там, і там. І для мене це дійсно, ну, такий, ну, добрий приклад залишиться. Не знаю, скільки Господь продлить, продлить їй років життя, і хай вона завжди для мене залишиться цим прикладом, який приклад сьогодні для нас є Анна. Ця жіночка, яка служила постом і молитвою, вона була при храмі, і вона розуміла, що молитва – це невід'ємна частина посту. Це невід'ємна частина посту. Якщо людина, вона йде в піст, вона повинна добре розуміти, що в цей час вона має налагодити ці прямі відносини з Батьком Небесним, щоб освятитись, як було сказано тоді Мойсею, освяти цей народ. І сьогодні, коли людина йде в піст, вона освящається, вона продивляється свій внутрішній стан, своє серце. І як Мойсею було сказано, щоб не було нічого нечистого, так і ми дивимось в свою внутрішність і задаємо собі питання, а може там в мене щось нечисте, а може там щось мені ще заважає. І людина має освятитись перед тим, як піти в піст. Читаю я з Євангелія від Матвія, шостий розділ, шістнадцятий вірш. «Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують своє обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вимий обличчя своє, аби простити, пости, постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Така порада сьогодні для нас, що коли людина, вона йде в піст, вона йде, це, йде в цей піст не для того, щоб її побачили її близькі, її знайомі, чи в церкві, чи пастор, чи хтось з братів-служителів. Вона не для того йде, щоб її похвалили. О, я, я, який, який гарний, який набожний, який він смиренний. Ні. Людина йде в піст для того, щоб бути в єднанні з Батьком Небесним. І Господь, Він показує, що ти змиряєшся переді мною, це каже Христос. Перед Батьком змиряєшся і показуєш Батькові свою любов, свою пошану, свою повагу до Нього. І отримаєш нагороду від самого Батька. А якщо ти показуєш це людям, то ти вже отримав свою награду, вже отримав і, і не надійся. Навіть, навіть що, що твоя молитва, вона буде почута. І далі він ще казав так: ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Ще така порада. Зачини за собою двері. І будь в тайні, будь наодинці. І розкажи йому все. Все, що тобі наболіло, все, що накипіло. Хай він стане твоїм другом, настоящим другом, де б ти не був. І це хай буде не тільки в таємній кімнаті, коли ти зачинив двері. Навіть коли зачинились двері в метро чи в тролейбус, і ти їдеш, і ти не чуєш цього гаму, цієї суєти, яка навкруг, навкруги тебе. Ти чуєш внутрішній голос. Ти бачиш людей, ти розмірковуєш, ти дивишся на їх обличчя, і ти знову розмірковуєш, все пропускаєш через Слово Боже. І, і тобі гарно, тобі добре, і Дух Божий потішає твоє серце, що ти його дитя. І Господь дасть тобі сили йти далі. Ще написано нам також з Євангелія від Матфія, в п'ятому розділі двадцять третім віршиком. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, і тоді вже приходь і принось свій дар.
Така ще йде порада. І тоді я вже звернуся до того місця Писання, за яке я згадував, де пророк Ісая казав про людей, які молилися до Бога, але задавали питання, чого ми молимось, чого ми постимось, а ти нас не чуєш. Бо є такі речі, які вони заважають бути почутими. Коли я звертаюсь до когось, знаєте, хто стоїть поруч, я звертаюсь, а тут якийсь грохот, а тут якась музика кричить, а тут ще щось, то людина мене не почує. Не почує ця людина, чи, ну, що, бо щось заважає. І спочатку треба удалити це, щоб воно не, не, не мішало. Розумієте, і є речі, які, які заважають, які мішають. Я прочитаю віршик з двадцять третього розділу Ісаї і потім з двадцять восьмого, з п'ятдесят восьмого Ісаї, де, де Бог, він каже такі слова через пророка Ісаю. «Цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді, як своїм серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис». Такі, так коротко, але так, ну, доречно висказана ця думка. Цей народ наближається до мене своїми устами, і наче і язиком своїм вшановує, але серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис. І коли я йду в молитву, коли я в пості стою перед Богом, знаєте, добре дослідити, ну, як, як, яка моя думка, я, я, як я виливаю те, те, що в мене є, я виливаю перед Богом. Чи це просто завчені якісь слова, слова, цитати з Біблії, чи це дійсно воно від щирого серця? Те місце Писання, де Бог, він каже, а ось на кого я презрю, на смиренного і на сокрушеного духом, так каже російський переклад. Смирень, смиріння і там, де людина упокорює себе Божому Духу, Божому Слову, цього хоче досягнути в нас Господь. І п'ятдесят восьмий розділ я буду читати з третього вірш, віршика, може, давайте з, з другого.
З третього. Чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Це люди задають питання Богові. Чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Ми упокорюємо наші душі, а ти не знаєш. Так ви ж у дні вашого посту залагоджуєте власні бажання і пригноблюєте ваших працівників. Ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і у злості навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було чути на небесах угорі. Він каже, ось чого. Ви, ви ну, тільки маєте вид благочестя. Як мій знайомий, він колись сказав, рядом бабуля, вона молилася, каже, о Боже, я перед тобою прах і пепел. А цей брат каже, я ж цю бабулю знаю. Дунь на цей пепел, так він всі очі повиїдає. Знаєте, людина, вона молиться і каже, я, я прах і пепел, а всередині ж, ну, там не, не той, не той попіл. Ядовитий попіл. І Бог хоче навпаки це, цей попіл, ну, водичкою притрусити, щоб це була гарна, гарне добриво, і з цього добрива пішло, пішли гарні рослини, і вони дали плід. Хіба мені не до вподоби такий піст, день, коли людина себе упокорює, схиляючи, як очеретина, свою голову і стелячи веретище на попіл? Невже ви це називаєте постом, приємним для Господа днем? Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних, безпритулих поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, задягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання заря, і твоє виздоровлення не забариться. І тут є така порада для нас. Ось що ти зроби. Ти розріши ці, ці, ці ярма, розбий ці кайдани. І сьогодні люди, вони знаходяться багато хто в кайданах, іначе йдуть, йдуть в піст, наче змиряються перед Господом, але знаходяться в кайданах. В кайданах, може, якихось серіалів телевізійних, в кайданах соцсетей. Багато речей нас розділяє з Богом. І Господь, Він сьогодні каже, ось мій піст, який я ізбрав. І це не обов'язково буде навіть і сварка, Це не обов'язково буде ще якась річ, не, не обов'язково це буде гріх, який може томить тебе, від якого тобі насправді треба і звільнитись. Але це можуть бути зовсім такі буденні речі, маленькі залежності, які нас зв'язують тим павутинням, яке мішає нам відкрити по-настоящему наше серце перед Богом. Ті думки, вони в'яжуть. Ті, знаєте, стріли, які проникають в наш дух, вони ранять, і, і кров, вона маленькими капельками вона витікає, а ми не бачимо, що ми стаємо безсилі. І нема, нема тої благодаті, нема тої ревності, нема тої сили в молитві. Але Господь каже, що таке піст. Він, Він дає сьогодні нам пораду. Роби так, роби так, звільняйся від цього. І тоді я прийму тебе, і зайде світло твоє, як рання заря, і будеш благословенним. Яку людину ми сьогодні кормимо? Є гарна притча «Пес і голуб». Пес і голуб. Я думаю, може хтось читав, колись вона десь попадалась вам. Якщо не чули, десь знайдіть «Пес і голуб». І там є так, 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 такий смисл, що людина, вона побачила побитого голуба, і вона принесла його собі до хати. Але в цій хаті жив вже великий собака. Великий собака жив в цій хаті, і коли хазяїн він від'їжджав десь, він залишив їх, бо він розумів, що треба від собаки звільнитись. Від собаки треба звільнитись, бо вони, пес і голуб, вони не друзі з самого свого початку творіння. І коли він повернувся, він побачив, що голуб майже мертвий, він поранений, пер'я по, по всій хаті. І він не знав, як, щоб і собака залишилась, і голуб жив. І йому дали таку пораду: ти забери у собаки їжу, а давай годуй, годуй голуба. І він почав голубу давати їжу, давати, давати водичку, а собаки все позабирав. І м'ясо забрав, і то забрав, бо собака вона ненаситна, знаєте, ненаситна. І для нас є написано в Писанні, що вони друг другу противляться. Це йде, йде річ за, за, за наше тіло і за наш дух. Наш дух, він противиться тому, що то, що, то, що, то, що тілесне, а те, що тілесне, воно противиться тому, що духовне. І коли ми кормимо це духовне, коли ми кормимо нашого голуба, а, а від тої собаки забираємо ту їжу, то наш голуб стає сильнішим. І той голуб уже потім сяде на голову тому собаки і буде клювати там, може якісь букашки буде там шукати, і голуб буде переможцем.
Я згадую, знаєте, я сам, для мене гарний приклад був в моєму такому ранньому християнстві, коли я декілька років підряд кожен місяць, ну, постився по декілька днів. І я був, був так навчений, і то був гарний, гарний час такий, який би я хотів повернути, але вже, знаєте, пес десь, десь перемагає. Да, мій, признаюсь, мій пес, він деколи перемагає. Але тоді мене, мені випала така нагода бути в одному репцентрі е, старшим. І в мене було, були брати, за яких я відповідав. І одному прийшла повістка на суд, бо реабілітанти – це народ такий особенний. Люди, люди взяти в своє діло, знаєте, і йому прийшла повістка на, на суд. І я дуже ревно почав молитися. Вже пройшло багато-багато, не одне десятиріччя, вже двадцять, не знаю скільки років пройшло, коли я молився за цього хлопця. Але я досі пам'ятаю, як його звали, пам'ятаю його рідку фамілію, бо і пост мені запам'ятався, і, і сам той хлопець запам'ятався. І я пішов в піст на декілька днів, я молився, щоб коли він поїде туди, в Полтаву, на той суд, щоб його не, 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 не посадили в тюрму. Але коли я ставав на молитву, знаєте, мене з Богом дещо розділяло. Тоді тільки-тільки появилися ноутбуки. Тільки-тільки появилися, і в мене вже там в репцентрі вже був ноутбук. Але я була невільна людина. Я дуже любив одну там елементарну комп'ютерну гру. І коли всі лягали спать, я йшов, знаєте, туди і, і нажимав ті кнопки. Я молився, я молився з репцентром, молився «Отче наш, сущий на небесах», а думки мої були вже там. Коли вони всі полягають, я буду нажимати на свої кнопки. І оце мене розділяло. І я думаю, я зараз в пості, я в смирінні перед Богом, я прошу за цього хлопця, але, Боже, чуєш ли ти мене? Ти поруч чи ти не поруч? Боже, я знаю, що ти ну, погано дивишся на, на таку річ. Я дав тоді обітницю: Господи, я тобі обіцяю, це останній раз, і більше я ніколи не доторкнусь ні до, як, ні до, до однієї в житті комп'ютерної гри. Пройшов час, Бог дав мені перемогу. І з того дня я ні разу не доторкнувся до цього. Бог дав мені перемогу. І я так чекав, коли той хлопець, його звали Костя, коли він повернеться з Полтави, з того суду, і ми разом з ним, з ним подякуємо. Але його посадили, і він пішов в тюрму.
І з однієї сторони я можу сказати: Боже, я вільний від своєї обітниці. Боже, я з своєї сторони витримав те, що я обіцяв, то я можу знову повертатись до того, чим я займався. Ну, ми з тобою заключили, ну, союз. Я та, так, так, а ти так. Ну, значить, і я тепер так. Але ні. Знаєте, ні. Я не знаю, якщо б я повернувся до того, чи встояв я, я після того. Хай Бог дасть нам сили розуміти, що таке дійсно пост. Що таке справжній піст, коли ми йдемо і смиряємо своє серце перед святим Богом. Є багато залежностей, які сьогодні зв'язують людину. І хай ці залежності, ті гріхи, які мішають нам, вони залишаться за спиною. І я ще раз прочитаю п'ятдесят восьмий розділ пророка Ісаї, де Бог каже такі слова. Тоді твоє світло засяє, як порання заря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Хай Бог благословить нас, друзі, і йому хай буде подяка. Амінь.